Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Перше, не забувайте підписуватися на мій канал, тиснути на колокольчик і на пальчик вгору нажимайте. І також пишіть коментарі. У мене настав той час, коли я буду дегустувати вареники. У нас є такий магазин «Єрмоловські полуфабрикати». Я купила вареники картопля гриби. Я їх відварила. Ну, зажарку я не стала робити, я не дуже люблю з зажаркою. А додала трохи масличка. Зараз почекаю минутку, поки вони остинуть трошечки, і будемо пробувати. От бачите, зараз покажу. Так вони виглядають. Ну, що я вам скажу, не розварилися. Ну, може, їх треба правильно ж готувати. Трошки потекло масло. Ось, бачите. Так думала гарно записати відео і на тобі. Так, ми трохи витримо, щоб стіл був чистенький. Поїхали пробувати. Що я вам скажу? Так. Що я вам скажу по тісту? Тісто не забите, хороше, доволі воно тоненько зроблено. Начинки тут достатньо. Бачите? Так що по вареникам мінус. Я б ще трошки посолила. Посолила і додала, мабуть, перчику. Сейчас, минутку. Ну, сразу не змогла приготувати, тому що думала, що будуть смачні. Недостатки. Беремо так. Підсолюємо їх. Ну, це на любителя, кажу вам сразу. Хто любить більш солене, хто менше солене. О, я такий перчик додала, бачите, мелений, але він крупного помолу. Він не такий мелкий, а крупненький йде. Порцію собі зробила. Ну, порція 12 штук, мабуть, вважається, але я зробила 15. Бо вони невеликі. Якби вони були великі, то я б зробила менше.
Ну, це не парове тісто, це на воді. Ну, вареники варені на воді. Я так поняла, тут тісто обичне, тоненьке. Доволі смачно. Перця кинула, вроді би трошки, а ох, наперчила. Вчора я пробувала эти, як його, котлети і нагетси, то мені сподобалось. Заліта на ура, варенички смачні. Варенички смачні. Варенички смачні. Це бомбіцно. Ну, це в мене сніданок ранній. Вже на 7:30. Ну, рекомендую. Так що магазин Еліка з полуфабрикатами – це смачна їжа. Да, я розумію, що домашні найсмачніші. Ну, іноді в мене не вистачає на це часу. А сьогодні так рано проснулась, щось мені спать не хотілося. Ударилась пальчиком. Ну, нічого. Це так смачно. Сьогодні постараюсь вже вийти на вулицю, бо я вчора вихідний день зробила, на вулицю не виходила. Так от стріми проводила. І вдома було дуже багато роботи. Вчора п'ятниця була, день розслабухи. Мені подобається. Пишіть, що вам треба ще продегустувати, щоб таке з'їсти, щоб вам сподобалося. А я вам розкажу, вкусне воно чи не вкусне. Тільки що вже нормальне.
Раніше Еліку я брала, ну, вона мені не дуже заходила, я вам чесно кажу, бо щось не то було. А зараз у них і асортимент додався. У мене там є відео і нагетси, і чебуреки готові, і голубці, і багато видів пельменів, і сирники, і блинчики, і солодкі, і сольоні. Ну, з солодкою начинкою, і з соленою начинкою. Різний, великий вибір товару. Трошки добавить сольки ще надо. Угу. Ну, можна ще зажарочку зробити. Можна со сметаною їх їсти. Ну, я сливочне масло. Угу. Заходить на ура. Це, можна сказати, ситний сніданок. Це я вийшла зі свого бюджету. Дорого вареники їсти по утрам. Яйця ж то дешевше. У нас на яйця ціна 3,39. Сьогодні вже побіжу і куплю яйця. Варенички смачні. Варенички смачні.
Наїлась капець. Надо було все-таки не 15 робити, а 12, бо це я вже й об'їлася. Ну, так як у мене свиней нема, то приходиться це все доїдати. Опа. Серветку забула опять положити на стіл. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі адекватні, становіться спонсорами. Знаєте, як ото сидить попрошайка, дайте грошей. Ну, ми ж чого сюди прийшли? <laughs> Заробляти. Знаєте, як ото в Тіктокі я читала, якщо ти почав уже позоритися, то позорся до кінця. Дякую за увагу. Не знаю, і що я буду на вечерю, ну щось буду дегустувати. До зустрічі!